Доброго дня, у мене стоїть Мірена ровно рік і пропали вусика. Що робити і скільки можна далі ходити з Міреною? Дуже цікаве запитання. І якщо вусики пропали, по-перше, треба заспокоїтись. Вусики, спіралі носили одну єдину функцію, щоб спіраль з порожнини матки дістати. Тобто вони, окрім як зручності для лікаря, ніякої функції не несуть. Ви маєте це розуміти. Якщо вони пропали, наша тактика: ми йдемо на УЗД, дивимось, спіраль на місці, спіраль не витяглась, може, вона там випала, ви підняла щось важке або місячні були зарясні, і вона випала. Якщо спіраль ваша на місці, ви ходите зі спіраллю стільки, скільки потрібно. На контрацептивний ефект, на лікувальний ефект Мірени це не впливає. Носити Мірену можна стільки, скільки ви запланували з вашим лікарем. Якщо ви її запланували для лікувального ефекту, то ефект буде тривати 5 років. Отже, ви рік вже відносила, маєте ще 4. Але загалом Мірену можна носити до 8 років. Але 5 з них буде лікувальні, лікувальна речовина там ще є в контейнері, що в спіралі. А ще 3 вона може бути як засіб контрацепції. Отже, сподіваюся, що я на ваше питання відповіла.